21 квітня у Золочівській РДА відбулося засідання оргкомітету щодо організації відзначення Дня пам'яті та примирення і 70-ї річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Слід зазначити, що Україна розпочинає нову традицію святкування 8 та 9 травня в європейському дусі. Цьогорічне вшанування відбудеться під гаслом "Пам'ятаємо, перемагаємо" із символом червоний мак. Окрім цього, під час проведення оргкомітету проінформовано про історично-патріотичний табір «Злет на гору Маківка» та про участь делегації Золочівського району.
Про відзначення Дня пам'яті та примирення і 70-ї річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це є 8-9 травня. Ну, бачите, перший раз свято 9 травня буде по-іншому виглядати. По-іншому. Завжди все було День перемоги, так, у Другій світовій війні. А тепер ну, День примирення і пам'яті. Хочу тільки нагадати, що прийнятий указ президента про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом в Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни, а також закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 роки. От, і у зв'язку з цим, значить, ну, зрозуміло, що ті закон і указ президента, вони ґрунтуються на світових вже документах, світових законах і розпорядженнях. От навіть одне з них це є 22 листопада 2004 року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, в якій проголошено 8 і 9 травня День пам'яті і примирення. Ну, десь до цих європейських традицій вже ми хочемо прирівнятися, і на підставі цього буде по-новому відмічатися День пам'яті і примирення.